Привіт, друзі! Тема нашого уроку – птахи. На уроці ви дізнаєтеся про істотні ознаки птахів, про їх різноманіття. Як ви відрізняєте птахів від інших тварин? Головна відмінність птахів від інших тварин – наявність пір'я. Запам'ятайте, діти, тіло птахів укрите пір'ям і поділяється на голову, шию, тулуб і кінцівки. На голові – дзьоб. За допомогою передніх кінцівок крил птахи літають. А навіщо птахам пір'я? Пір'я, яке розташоване на тулубі, крилах і хвості птаха, різне. Одне пір'я захищає птахів від холоду, інше допомагає літати. Завдяки здатності літати птахам легше знаходити їжу. Згори усе дуже добре видно і дістатися зручно будь-куди. Чим живляться птахи? Живляться птахи по-різному. За допомогою дзьоба птахи добувають їжу, чистять своє пір'я, в'ють гнізда, доглядають за пташенятами, подають сигнали. Птахи відрізняються від інших тварин зовнішнім виглядом. Міцний дзьоб допомагає захоплювати і подрібнювати їжу. Птахи живуть у лісах, на полях, водоймах. Найважче доводиться птахам узимку. Зникають комахи, зелені рослини, усе вкривається снігом. Тому перелітні птахи відлітають у теплі краї. Частина птахів знаходить їжу і взимку, тому залишаються зимувати у рідних краях. Птахи дуже корисні тварини. Вони живляться комахами і гризунами, тому знищують багато шкідників сільського господарства, а також розносять насіння на великій відстані, де з нього виростають нові рослини. Без пташиного співу і щебету природа була б сумною і непривітною. Ось і все. Ви добре попрацювали і багато вивчили. До побачення, діти!